Рада вітати вас на своєму каналі. Почався новий робочий тиждень і давайте дивитися, що він вам готує в плані роботи та в плані фінансів. Що чекає в роботі? Паж Пентаклів. Ну, я думаю, це буде така для вас звична ситуація, де ви будете працювати з документами, з якимись бумагами, з якимись питаннями. Тут важлива буде ваша сконцентрованість. І ще дуже важливо, якщо є можливість, шукати якусь інформацію, якісь знання по вашій роботі. Можливо, навчання, можливо, курси, можливо, підвищення кваліфікації, або ж навіть консультація з більш знаючими колегами вашими. Що у фінансах чекає? Ну, у фінансах трішки доведеться зекономити. Помірність нам говорить про те, що треба трішки зменшити якісь свої апетити, треба буде економити, треба буде якось накопичувати, зберігати ті фінанси, які у вас є. Залишайте ваші коментарі. Ну а я бажаю вам вдалого робочого тижня.